Всім привіт! Вітаю у новому відео і сьогодні розпочинаю із нашої вечірньої прогулянки. У нас вже весна входить повноцінно у свої права. І ось така вже краса на вулиці, дерева починають квітнути, з'являються першоцвіти, підсніжники, примули, барвінок уже навіть цвіте. Звісно, погода мінлива, бувають ще і холодні дні, але загалом вже з'являється такий весняний настрій. Пишіть, яка погода у вас, чи настала вже весна. А коли ми вже повернулися додому, увечері я поставила замочити нут, хочу приготувати хумус.
Ось так нут виглядає після ночі, яку він провів у воді. Зараз я зілью воду, залию нову і будемо варити впродовж двох годин.
Через дві години нут повністю приготувався, і визначити це можна, ось перевіривши так, повинна зніматися верхня плівочка. Далі я буду готувати кунжутну пасту, для цього знадобиться підсмажений кунжут, часник та оливкова олія. Її можна придбати в магазині уже готову, але я вирішила приготувати, і мені, до речі, пощастило, я знайшла одразу підсмажений кунжут. Хоча сам кунжут було важко знайти, я ходила по трьох супермаркетах, але зрештою вдалося знайти саме підсмажений. Якщо у вас є сирий і ви захочете приготувати таку страву, то можна його трішки підсмажити на сковорідці. Я дуже давно вже не готувала хумус і тому трішки вже підзабулася. І можна було перебити іншим блендером насіння, тому що коли я вже змішала тут, то воно все ж таки не так подрібнилося, і у мене в хумусі відчувалася зернятка, але, в принципі, ну, мені нормально було, проблем в мене <laughs> з цим не було.
Класно? На, насипай.
І тут вже, звісно, з'являється мій помічник, який буде мені допомагати сьогодні готувати.
Так, сюди. Все?
Ми це все зараз будемо збивати. І частково я буду додавати частинами цей турецький горох, нут, щоб вийшла така більш-менш однорідна маса.
Так, тепер будемо що? Почекай, тепер що, подрібнювати чи положимо сюди чорний горох?
Звісно ж, вона має таку бути Консистенції такої, як паштет, приміром. Регулювати густину можна за допомогою ось цієї рідини, в якій варився нут. І якщо ви хочете більш рідкіший, наприклад, додати більше водички, більш густіший, відповідно, менше. Рецепт з інгредієнтами та пропорціями залишу для вас в описі під відео, якщо захочеться повторити, рекомендую, це дуже смачно і їсти можна, ми просто намащували на хліб свіжий, дуже смачно, а також можна туди овочі так вмочати і так споживати. Словом, дуже смачно. Пишіть, хто любить хумус, і поставте лайк. Я ось так подавала і налила трішки оливкової олії, посипала паприкою та трішки додала зелені. У мене була зелена цибулька, можна подрібнити будь-яку зелень, приміром петрушку. І також я переклала частинку в баночку і зробила презент своїй подрузі. І, як я вже сказала, ми намащували на хлібчик, але інколи, знаєте, в нас трапляється так, що хліб зачерствів, а ми так і не встигли його з'їсти. І тут я з вами ділюся лайфхаком, як оживити хліб. Якщо він у вас став уже таким черствим, його потрібно змочити водою і щільно-щільно обгорнути фольгою і поставити в духовку на сто п'ятдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. І через п'ятнадцять хвилин ви отримуєте неймовірно пухкий, свіжий, м'якенький хлібчик. Для мене це прям відкриття і нас насправді дуже виручає цей спосіб. Є також інші способи у мікрохвильовці та тостері, але мені підходить саме ось цей. Звісно ж, у мікрохвильовку не можна фольгу, тому <laughs> я вас не закликаю до цього. Потрібно намочити паперовий рушник, завернути хліб, і тоді можна зробити цей е, лайфхак у мікрохвилівці. Ми відправляємося на шопінг. Потрібно було купити деякі дрібниці для школи, циркуль та транспортир. І ось вже у нас такий великодній декор, вирішила з вами трішки поділитися. І інформація для всіх, хто чекає розіграш, він буде у наступному відео. Дамо вам ще трошки часу. Можливо, ви пропустили моє попереднє відео із розіграшем, тож є ще шанс приєднатися та отримати подарунок. І зараз покажу вам наші обновочки. Вже у хлопців зносилися штани, тому ми також заходили, купували їм нові джинси.
Їхали ми за джинсами, за штанами, тому що попротиралися, позношувалися, і вже така була нагальна потреба купувати штани.
Тож ми поїхали, як завжди, в сі енд ей. Не реклама, вони б мені вже могли платити, правда? Я про них так часто говорю, але мені подобається справді якість. І купили старшому сину ось такі чорні і сині джинси, класичні, звичайні. У нас задача з тим, що він уже з дитячого, з дитячих розмірів виріс, а дорослі ми ще теж не можемо визначитись, є якісь там сліми, якісь, ну всі або широкі бувають, або якісь вузькі, ну, словом, було важко підібрати. І зрештою ми, здається, вибрали, а, так, це останній вже розмір, сто вісімдесят два, це в дитячому відділі ще ми купили. І по ціні також вийшло класно, тому що ми дивилися, там були одні штани, мені здається, навіть дорожчі, ніж оці ми двоє взяли. Е, також середньому сину взяли, бачите, вже як приміряв, позатягував резинки. Це також плюс, якщо в джинсах є така резинка, бо в нас хлопці, ну, такі не дуже товсті, скажімо так, а навпаки. Тому ось резинка нам дуже потрібний аксесуар у штанах. Теж такі штани, вони м'якенькі, на відміну від цих, ці такі більш щільніші, а ці м'якенькі. Мені здається, що у Захара такі вже були штани, і вони зручні. І також взяли ще ось такі брюки. Теж вони як джинси, але колір класний взагалі мені дуже сподобався. І я думаю, на літо буде також класно такий світлий колір. І користуючись нагодою, поки там ще старший син щось приміряв, середній вже надивився собі футболки. Ну, ось такими зараз полюбляють якимись китайськими, японськими, корейськими персонажами. Тут теж набір із трьох футболок за двадцять шість франків. Тут така біла, жовта, яскрава така. Кажу, ти точно будеш в такій ходити? Каже, та, да, буду ходити, ну побачимо. Ну, оцій білі точно він, я знаю, буде ходити, і в цій чорній, а жовта, не знаю.
А зараз поділюся з вами, що купила на сувеніри в Україну передати. Так, ну, посилочка у мене буде невеличка, я приміряла, влазить в ось цю коробку все. І швиденько зараз вам покажу. Ось починаємо із шоколаду, куди ж без шоколаду, це Овомалтіна. Е, дуже смачний шоколад, мені подобається. І ось ця намазка, вона з кранчем іде, як нутелла, але з такими шматочками вафельок маленькими. Дві баночки у мене, дві таких шоколадки, е, дві шоколадки Каєр. Ми були на цій фабриці, а ось ця фабрика, це фабрика по виготовленню печива Камблі.
І наші хлопці старші там були, привозили звідти печиво, а це такий мікс, колаборація. Далі Швейцарія і сир, звісно ж, це найсмачніший і найкрутіший сир у Швейцарії, грюєр. І я взяла із такою серйозною витримкою одинадцять місяців. Він є три місяці, шість місяців, і я взяла одинадцять, це такий самий-самий. Також взяла дві таких шоколадки, це молочний шоколад. Це по хреснику буду передавати футболочки. Ну, це, звісно, не суто швейцарське, але вже буде воно все одно в тій посилці. І також хочу ось ці Харібо передати. Тут серйозна така упаковка. Сподіваюся, що влізе. Якщо не влізе, мабуть, буду її розкривати і якось частинами заповнювати проміжки. Також із суто швейцарського це ось ці вафлі Кегі. Якщо ви у Швейцарії іще не пробували, спробуйте. Вони такі супер класні, ніжні. І це шоколадні, мені здається, є ще із білим начинкою. Також передаю для батьків ось такі цукерочки. Це ось з ехінацеєю та медом і лимоном. Вони тут їх їдять, коли в них там кашель, горло болить. Ми теж такі зараз їмо, коли горло болить. Ось ще. Це вже також просто як сувеніри, де кава і чай Кнайп. Це, здається, все ж таки німецька марка, але тут також вона дуже поширена, продається. У мене є гель-душ Кнайп, крем для рук, класна дуже фірма, тому також такий чайок відправляємо. А, і останнє це ось ця супервідома приправа аромат. Швейцарці її кладуть усюди, в усі страви. Це іде як сіль із, зі спеціями. Вони і до м'яса, і до картоплі, і до рагу. Усюди кладуть, тому також передаю, щоб спробували.
Звісно, це не абиякі подарунки, але я думаю, все ж таки приємно отримати навіть невеличкий сюрприз. Ну і, звісно ж, куди ж без мотивації на прибирання. Мені здається, що в мене немає жодного відео без шматочка прибирання. Якщо це не повноцінне відео, то хоча б завжди якась частинка таки є. Я сама дуже люблю мотивуючі відео, і я думаю, якщо ви підписані на мій канал та дивитеся це відео, вам також цікава ця тема і знаходите для себе також щось корисне. Та сьогодні не буде чогось такого грандіозного, звичайне таке швиденьке прибирання. Я помила посуд, який завжди в нас накопичується, і вже повитирала його, і побачила, що у мене таке вікно е, заляпане, і воно більш брудне зсередини, ніж ззовні. Зовні якось у нас трішки дах так е, іде як з навісом, і тому не дуже так потрапляють краплі саме на це вікно. А от зсередини і бризки від мийки летять, і Андрійко часто в нього стоїть, там дивиться, або на ручках, коли ми його беремо, і воно таке із відбитками пальчиків, і не тільки. І оскільки там не було якогось такого надзвичайного бруду, то я його не мила дуже так сильно ретельно. Ну, зазвичай я там спочатку водою змиваю бруд, потім із засобом мию, а це лише нанесла засіб і одразу все протерла, і вікно, я обожнюю ці чисті вікна, коли здається, що там скла зовсім немає, такий одразу вигляд свіжий. Протерла підвіконня, там рами теж трішки потерла, знизу були забризкані. І хочу ось у цій шафці повитирати крихти, оскільки у мене тут сипучі всі такі продукти стоять. І для випічки, і крупи різні, і хліб, і пластівці. І сьогодні, коли ось на цій поличці прибирала, подумала, непогано було б <laughs> завести собі хлібницю, але мені здається, що вона займатиме багато місця. І, ну, єдине місце у мене у цій шафці, і якщо я сюди поставлю ще хлібницю, то пластівці нам буде нікуди ставити, тому поки що подумаю, але, можливо, згодом з'явиться і такий гаджет у нашому домі. Я знаю, як заворожує відео із пересипанням круп, та, на жаль, у мене це відбувається регулярно, і можу лише вам ось показати, як я досипаю цукор у імпровізовану цукорницю, і також буду пересипати рис, там якраз закінчилося у мене пшоно, звільнилося.
Звільнився контейнер, і я буду туди насипати рис. І не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, купіть собі нормальну цукорницю, мені вже таке прилітало за мою солонку, причому людина написала: «Купіть собі солянку нормальну». <laughs> Ну і в тому дусі, що я тут позорюся зі своїми <laughs> баночками. Е, знаєте, я показую так, як у мене є, коли у мене буде можливість придбати собі солонку і цукорницю, я обов'язково це зроблю, але у мене є інші нагальніші потреби, тому поки що так, як є, і показую те, яке у мене є. Якщо у вас у всіх таке все ідеальне, я <laughs> дуже за вас рада, у мене не все ідеальне. І ось така краса у мене вийшла, наче нічого особливого і не робила, але освіжилося воно так значно у цій шафці. І зараз будемо готувати з вами вечерю. Хочу показати вам один із варіантів, як можна приготувати смачну та корисну вечерю. Я на сковорідці обсмажую цибульку, моркву, також у мене була в заморозці ось така спаржева квасоля зелененька і перчик половинка я нарізала і додала до цього всього фарш, і буду додавати ось такі подрібнені томати. І ця страва вийшла неймовірно смачна і плюс корисна. Це ті самі, можна сказати, макарони по-флотськи, але з овочами набагато корисніше. Можна, звісно, щось на гарнір додати, але ми їли так. Я вважаю, що це повноцінний прийом їжі. І поки я вдома наводила порядки і готувала їсти, чоловік із малим гуляли і випадково якось зайшли у один із торгівельних центрів. І там була така атракція, як місто професій, можна було себе спробувати у різних професіях. Він приміряв костюм пожежника, був будівельником, роздивлявся там схеми внутрішніх органів і пробував себе у ролі ветеринара. Мені здається, також там ще на кухні він буде щось куховарити, каву робити. Тож запрошую вас подивитися на розваги такі дитячі. А вам я дякую за перегляд, за те, що дивитеся, ставите вподобайки та підписуєтеся. Побачимося з вами за тиждень у новому відео, і там ми проведемо вже розіграш, і я назву переможця, оголошу результати. До зустрічі!
Мозок.